Я худаю. <laughs> Да.
<laughs> Це так, ну, до речі, це ж можна назвати професією, тому що робота важка.
О.
Ти розповідай.
Ну, дивись, е, я зараз е, так е, перейшов на полегшений робочий день, тому що все-таки моя ціль для мене важливіша зараз, е, мабуть, за все на світі. Смачного тобі.
Дякую.
<laughs> Да.
Ти ж розумієш, для чого ці продукти?
Ну, та, да, да.
Це спокуса. Спокуса. Ми перевіряємо Віктора на стійкість, тому що у нас прожарочна передача. Так, так, ти продовжуй.
Ну, ну, нас- насправді в мене спокуса давним-давно минула, бо коли ти харчуєшся здоровим харчуванням, ось оця ковбаска для тебе вже не пахне привабливо. <laughs> Ти відчуваєш весь спектр. З чим зіштовхується людина зайвою вагою? Це розлад харчової поведінки, в першу чергу. Це коли ти їсиш, от, наприклад, соуси. Люди міксують, і я в тому числі міксував гірчицю, майонез, соєвий соус. Дехто доводить це з варенням навіть мішають. Ось і це і є оцей розлад харчової поведінки. Ти е, на підсилювачах смаку. Коли ти їх прибираєш з свого раціону, ти, тобі все без смаку. Ти навіть таку якусь трошки депресію відчуваєш, бо ти не отримуєш оцих підсилювачів смаку. Зате потім ти відчуваєш смак їжі, навіть мені яйця не потрібно підсолювати. Вони, в них є без спецій, да.
Без спецій? Абсолютно.
Ну, ну, салат я трошки даю спеції.
Салат.
Мої улюблені спеції зараз це чорний перець і сухий чесник.